Аксіома номер 1. Належності точки площині. Існують точки, що лежать у даній площині, і існують, що не лежать у ній. Записуємо: точка А належить альфа, точка Б не належить альфа. Точка А лежить у площині альфа, точка Б не лежить у площині альфа. Ступні піддослідного Павла знаходяться у площині підлоги, тобто точки Б і С належать площині, а кисть лівої руки, точка А, ні.
Аксіома 2. Існування і єдності площини. Через будь-які три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести площину, і до того ж тільки одну. Площина альфа, утворена трьома точками А, Б і С, це площина альфа. Завдяки цій можливості площину можна позначити трьома її точками.
Аксіома номер 3. Належності прямої площині. Якщо дві точки прямої лежать у площині, то й кожна точка цієї прямої лежить у даній площині. Записуємо, якщо А належить альфа і бета належить альфа, то АБ лежить в альфа. Якщо точка А і Д пряма А, прямої А лежать у площині, то можна стверджувати, що точки Б та С прямої А також лежать у цій самій площині.